Поки я роблю собі масочку, і поговоримо ми сьогодні на дуже важливу тему. Не переключайтесь, будь ласка, чи бувало у вас так, що ви раптом відкриваєте очі у третій ранку, ніби хтось штовхнув вас у плече? Дайте відповідь. Навколо тиша, але всередині незрозуміла тривога або дивне відчуття присутності. Це час, коли відкриваються брами між світами. У цей період іде запекла гра між світлом і темрявою, між Богом і дьяволом. Якщо у вас будь, е, будять у цей час, це Бог кличе вас до молитви. Він хоче, щоб ви стали на захист своєї душі та свого роду. У мене таке було на початку мого шляху. І коли я прийшла до духовного розвитку, до астрології, до кармології, і коли очищалася свій організм від негативних впливів, я тоді не розуміла ще, я йшла просто в духовний розвиток. І кожен раз зі страхом я вставала в третій годині ночі, я молилася, і я не могла далі заснути, мене всю трусило. І я не розуміла, що з цим далі робити. А я далі вам розповім. Я ніде не могла знайти е, інформацію про це. І на своєму досвіді зараз я вам розкажу, що в подальшому треба робити. І ми звикли думати, що світ не лише те, що можна поторкати, але матеріальним світом часто намагається правити темрява, і ви це знаєте. Згадайте, як дьявол спокушав Ісуса Христа. Так само негативна енергія спокушає кожного з нас щохвилини через гнів, страх, знецінення та хаос. Бо навіщо вам це знати? Саме для цього існує карма та родові програми. Ви прийшли в цей світ, щоб на вас закінчилися руйнівні сценарії вашого роду. Ви той фільтр, який має очистити енергію минулих поколінь. Ви та ланка, яка передасть дітям вже очищену світлу енергію до сьомого коліна. Якщо ви очистите свій код, ваші діти вже будуть народжуватися з іншою прошивкою. Вони вмітимуть будувати стосунки, любити та жити в достатку без страху. Як спрямувати увагу через божественну енергію? Давайте поговоримо. Кожного разу, коли ви щось робите вдень, працюєте, готуєте їжу, спілкуєтеся, ви маєте бути <clears throat> провідником. Як це робити? Намір. Перед будь-якою справою скажіть: Господи, благослови мої руки і мої думки, нехай усе, що я роблю, буде на славу Твою і на благо мого роду. Друге. Молитва о третій ночі, якщо вас розбудили. Не беріть телефон, просто прочитайте «Отче наш» або зверніться до Бога своїми словами. Це ваш щит проти негативної вібрації, які намагаються вас зруйнувати.
Третє. Очищення через знання. Вивчайте свою карму. <clears throat> Ідіть у регресію, працюйте з енергопрактиками. Це не, це не розвага, це ваше озброєння в цій духовній війні. Питання до вас. Чи часто ви прокидаєтеся у цей магічний час з третьої до четвертої ранку? Що ви відчуваєте в такі моменти? Страх чи заклик до чогось вищого? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ваша щирість сьогодні – це ваш перший крок до очищення енергії, і ви, можливо, комусь допоможете.